Доброго вечора, друзі. Я не так часто викладаю відео, роблю якісь записи, але сьогодні саме той день, коли це варто зробити. Я ще так і не записав відео звіту, як то скажуть, такого memories з приводу туру до Сполучених Штатів і туру по Німеччині. Можливо, зроблю пізніше, а можливо і ніколи не зроблю. Занадто складно зараз про якісь речі розмовляти, враховуючи те, в якому стані знаходиться наше людство, наша країна, культура та мистецтво. Але давайте про сьогодні. Сьогодні вночі орки вбили цивільних в Дніпрі. Впало багато бомб, загинули люди, діти, загинуло троє дітей. Але на сьогодні була в нашому колективі театрі «GlumArt» була запланована подія, вистава. Вистава, яка називається «МіМИ». Раніше вона називалася в театрі «Квазар. Я хочу жити». І ми все ж таки її зіграли. По-перше, квитки продані і не було посилу для відміни. А по-друге, є запит у нас, у людей мистецтва, є запит у людей, у дніпрян, на те, щоб поспілкуватися, поговорити про життя, про його сенс, про якісь аспекти життя і про наш український світогляд, про нашу ідентифікацію, бо культура це є одним з дуже важливих, не можу сказати, що головним, але можливо так, і дуже важливим, головним маркером ідентифікації нації. Ми українці, і як ми сприймаємо світ. Наш світогляд відображується в нашому мистецтві. Тож сьогодні була зіграна вистава, якій в цьому році вже 10 років. І це була пластична вистава «Пантоміма». І вперше за історію цієї вистави я не приймав участь. Зі мною Зараз от вже більше ніж 10 років, але в цій виставі приймає участь, допомагає мені і, коротше, працюємо разом. Моя учениця Марина Костюченко, вона за ці 10 років дуже вирісла і опановує зараз якісь нові прийоми, іде в ногу з часом. І мене сьогодні це дуже вразило, як вона знаходить нові тонкощі у виставі, у своїх ролях. Всі інші актори поступово долучалися до праці зі мною, до співтворчості, і кожен з них на цій виставі виріс, проявив свої якісь нові кути, якісь такі нові барви. І мене це так надихнуло, що насправді я пережив сьогодні катарсис від того, як продовжується справа, якою ти займаєшся вже дуже багато років, вже понад 10 років. Якесь світосприйняття, яке я вкладаю в своїх учнів, в своїх послідовників. На жаль, ще в мене немає учня з режисури, але я його вже шукаю, я вже так приглядаюся. Подивимося, що буде. В сьогоднішній виставі грав Дмитро Вовк, це мім з Харкова. Він взяв повністю мої ролі в цій виставі. Він дуже цікавий, дуже пластичний, він такий інтелігентний, вся ця інтелігенція, вона пронизує всі номери, в яких він працює, незважаючи на те, що в якісь моменти цього б хотілося б трохи менше, але він залишається собою, і цим ця вистава стає цінною, що кожен актор вклав щось своє. Я намагаюся це тільки підкреслити і залишити таку їхню індивідуальність. Мені цікаво, якою буде ця вистава за 10 років. <laughs> Ще за 10 років. І мій друг, який вже дуже багато років зі мною, з яким ми реалізували дуже складні, дуже коштовні проекти. Він сьогодні зіграв новий сюжет. Він не те, щоб новий, але в цій виставі він був новий, який мене так вразив, і він так це якісно зробив, так натхненно, що мені здається, Що, мабуть, він сам теж для себе щось нове відкрив. Саме сьогодні, саме тоді, коли ти виходиш на глядача і даруєш ці емоції. Це Євген Дробинський в нашій команді. Він, окрім того, що він актор, звісно, чудовий актор, неймовірно просто. Він ще й продакшн-менеджер, це сучасною мовою англійською, так називається, так зветься, в минулому так називали, або, ну, чому в минулому, і зараз в державних виставах це так називається завпост, завідуючий художньо-постановочною частиною. Потім Діма Маріна, <laughs> Алінка Куніца. Аліна Куніца – це неймовірно комічна людина, вона по життю дуже весела, їй досталися дуже веселі такі сатиричні номери, з якими вона просто неймовірно вправилася, і це додало нового шарму, нової барви до вистави. І, на жаль, у нас не було часу дещо закінчити, але ми закінчимо обов'язково, і вже за 3 тижні, здається, чи 4, ми знову зіграємо цю виставу, але на більшій сцені. Бо сьогодні ми грали це у творчому просторі десь тут. У нас було дуже небагато глядача, це така камерна, дуже-дуже камерна сцена. До речі, дуже безпечно, що теж допомагає в якомусь такому другому плані трохи відійти від теми війни. І наостанок це Олександра Верстюк сьогодні зіграла чарівницю, скажімо так, чарівну силу, яка надає життя лялькам, які прийшли до свободи. І отут ми одразу підходимо до ідентичності, чому саме ця вистава. І вона була створена під час початку війни. Це в 2013 році ми почали над нею працювати, але завершили вже в 2014-му. І вона про свободу, про волю, про вибір, про самоідентифікацію себе в житті, про емоції, про любов, про жаду до кохання, до життя.
Вона одночасно складна і проста для сприйняття, бо це естетичне мистецтво пантоміма, і це, принаймні, красиво все. Ну, ми намагаємося робити це красиво. Отакі у мене емоції. Але дуже цікава штука була з глядачем. Я людей запитав перед виставою, чому ви сьогодні сюди прийшли, що ви хочете? І перший відгук був: ми хочемо відволіктися від того, що нас оточує. Ми хочемо побачити нові, інші емоції пережити. Бо сьогодні дуже важкий день. Орки наступають. Але, ну, то таке. І коли вистава... І останній номер, він дуже трагічний, він дуже тяжкий. І я розумів, що в цей день дуже складно буде його, по-перше, показувати, по-друге, ні, показувати, мабуть, норм, а от сприйняти. Тобто я намагався поставити себе на місце глядача і запитати, а як це буде, як сьогодні загинули діти, люди. І я зараз буду дивитися знову на тему війни. І я їх запитав, кажу, розумієте, буде така історія, буде останній номер саме такий. Якщо ви не хочете торкатися цієї теми, ми поговоримо про щось інше. І я прямо зараз скасую цей номер, ми закінчимо трохи раніше. Одноголосно тут же мені всі сказали, так, ми хочемо це побачити. І ми лишили цей номер. Актори його зіграли. І я дивлюся, тобто люди пережили такий катарсис. І наприкінці <laughs> було багато сльоз, вони всі підходили до мене, дякували за виставу, питали, що у нас там, коли буде. Хоча не настільки то й питали, бо я перед цим все розповів. Я знаю, що деякі вже точно вже хочуть купити квиточок. Післязавтра у нас буде вистава «Столик на трьох» на великій сцені. І тобто я про людей, про те, що вони хочуть перезавантажуватися. І, мабуть, це було дуже влучно, що люди прийшли відволіктися, подивитися якусь сатіру, якусь комедію, якусь лірику, драму, а в кінці ми все ж таки прийшли до сенсу і трапилося оце перезавантаження. Я не знаю, мені здалося, що десь чверть, може третина зали, ну, мабуть, третина, у них текли сльози, у чоловіків і у жінок. Чоловіки дуже сильно намагалися це стримувати, один дядечка не стримував, він просто сидів і такий ух. Бо там було про життя жінки, про її долю, а потім про родину.
Прикольний номер. От. Я просто хотів це зафіксувати і поділитися з вами, з українцями, по-перше, що мистецтвом треба займатися, треба надихати наших людей, глядача до життя, до ідентифікації себе в цьому житті. Якщо дивляться воїни, наші захисники, це для них має бути натхненням. І я дуже сподіваюся, що це так. До речі, сьогодні у нас був на виставі Герой України, який з першого дня вторгнення, ще 10 років тому, навіть більше, захищав нашу країну. І він теж дивився і теж пережив певне перезавантаження. Його дружина взагалі <laughs> така прям вражена була дуже сильно, дякувала. Прям не хотіли уходити з зали, вже коли вже все закінчилося. От, я до того, що дивіться, дивіться і займайтеся, ідентифікуйте себе. Я запрошую всіх воїнів, всіх наших захисників, всіх наших героїв. Кожен, хто йде зараз на фронт, це герой. Кожен, хто лишився в країні, він вже частково герой і займається своєю справою. Я не кулеметчик, але не снайпер. Ну, якщо треба буде піти, я буду захищати нашу країну. Але зараз я можу захищати кордони нашої культури, нашої ідентифікації і передавати їх за кордон. Ми будемо транслювати наші вистави за кордон. Це такий проєкт. Розказав наперед трохи. Ну, то таке. От, бережіть себе, тихої ночі. Слава Україні! Героям слава і смерть ворогам. Добраніч.